Гра "Розмова з деревом".
На прогулянці з батьками підійди до того дерева, до якого у тебе з'явиться бажання обійняти його. Поговори з ним. Цікаво, що дерево тобі скаже?
Гра "Створи осінню композицію".
Збери на прогулянці різний природний матеріал: палички, камінчики, листя різних дерев та створи осінню композицію.
Гра "Відшукай дерева за зображенням".
Вдома уважно роздивись зображення різних дерев, а на прогулянці відшукай їх. Гарної тобі гри! До нових зустрічей!